Що зіпсував інтернет? Конфіденційність. А знаєте, з чого все почалось? Карта лояльності. Абсолютно вірно. Аутлет-магазини і навіть фастфуди пропонують винагороду або програму лояльності, але потім продають дані електронної пошти рекламодавцям для отримання прибутку. Мою увагу. Принаймні ви чесні в цьому, більшості людей не вистачає духу визнати це. Я відчуваю це щодня. Нескінченна прокрутка занапастила і привчила мій мозок поглинати інформацію короткими уривками. Перемикання контексту – це жахливо. Мені, як інженеру-комп'ютернику, неймовірно складно читати код та листи даних. Читання книг допомагає мені повернути увагу до норми. Можливо, вам теж варто спробувати. Спочатку це неймовірно складно. Через тридцять хвилин я почувалася втомленою і готовою піти спати, але все швидко стає краще і цікавіше. Я думаю, що інтернет лише посилив усе, що роблять люди, як хороше, так і погане. Що на рахунок музики? Ось кілька музикантів-початківців, у яких всього кілька десятків слухачів. Насолоджуйтесь. Подобається мистецтво? Ось тисячі малюнків щодня. Хочете вбивати людей і підпалювати будівлі? Ось сотні порад, як це зробити. Ласкаво просимо до інтернету. Дитяча невинність. Кілька років тому я читала у журналі Time, що середній вік, у якому дитина знайомиться з порнографією, становить дев'ять років. Це здається дикістю. Дитина також може наткнутися в інтернеті на відео зі стратами. Подібний контент може просто зламати психіку дитини. Вперше я побачив порно в одинадцять років, коли отримав доступ до інтернету. Тоді я просто намагався піратити ігри із сумнівних сайтів. Дітям, які зараз користуються телефонами, близько чотирьох років. Вони підключені до інтернету, тому дітям в наш час дуже легко отримати доступ до небезпечного для них контенту. Як учитель початкових класів я можу це підтвердити. Проблеми, які в мене були раніше з моїми п'яти та шестикласниками, тепер виникають із третьокласниками. Говорять і роблять речі відверто сексуального характеру, беруть участь у сексуальних домаганнях тощо. Зрозуміло, що більшості дітей надається безперешкодний та неконтрольований доступ до інтернету. Ситуація значно погіршилася після ковід та дистанційного навчання. Третьокласники? Це так сумно. Романтичні стосунки. Люди в соціальних мережах поширюють купу токсичності і змушують вас замислюватися про кожну дрібницю. Це божевілля. Я б сказав, що онлайн-знайомства заважали мені розвивати здорові звички та очікування у стосунках, тому я облажався з самого початку. Тим не менш, я міг би витратити ці десять років на розвиток особистості, замість того, щоб оплакувати свою нездатність знайти дівчину настільки, що я закам'янів усередині. Пам'ятаєте, коли у вас були якісь інші почуття, окрім гніву та смутку? Ото були часи.
Зведені родичі. Як людина, яка має зведених родичів, я можу сказати вам, що всі будуть жартувати про зведену сестру, яка застрягла в пральній машині, коли це зовсім недоречно. Вона незграбна, і нам довелося поставити охорону на пральну машину. Це справді сумно. У мене є мачуха латиноамериканка, і деякі з моїх друзів, з якими я з того часу перестав спілкуватися, продовжили жартувати, скільки б разів я не казав їм припинити. І зрештою я просто вирішив, що вони лайнові люди. Віра у людську порядність. Якщо віру у людську порядність у вас не знищили дві світові війни та В'єтнам, то ви були наївними із самого початку. Все, що вам потрібно, щоб побачити справжню природу людства – відкрити книгу з історії. Раніше у мене був друг по листуванню. Потім у нас обох з'явився інтернет і новизна зникла. Нещодавно я почав писати листи на зістареному папері та використовую набір для сургучних печаток. Чесно кажучи, це робить процес дуже цікавим. І мені це подобається більше, ніж текстові повідомлення або електронна пошта. Знайомства. Мене вражає, що по замовчуванню для знайомств у людей студентського віку стоять програми для знайомств. Чесно кажучи, багато традиційних способів знайомства стають табу. Бари та клуби в чомусь непогані, але можуть бути проблемними. Але найбільша зміна, схоже, полягає в тому, що спроби познайомитися з людьми на робочому місці повністю табуюються, незважаючи на те, що такий варіант був одним із основних способів знайомства у минулому. Ще я помітила, що в наш час всі страшенно поспішають, і це заважає нормальній бесіді у таких місцях, як кафе, спортивні зали, бібліотеки тощо. Маленькі таємниці. До інтернету вам потрібно було справді самостійно дізнаватися про певні речі у світі. Гарний кемпінг, про який мало хто знає, якісь приховані правила в Діснейленді тощо. Коли люди пишуть про це, все змінюється і нічого особливого більше немає. Культура походів та кемпінгу сильно змінилася. Насправді не краще та не гірше. Серед дорослих завжди були мудаки. Але коли я був дитиною тридцять років тому, все було набагато соціалізованішим. В той час було нормою просто поговорити з людьми на території табору. Ви розмовляли з людьми на стежці та обмінювалися всією інформацією, яку зараз можете просто подивитися на Ютубі та картах Гугла. Найбільший геморой в наші дні – онлайн-бронювання. Потрібно зробити попереднє замовлення на певний часовий інтервал, щоб навіть потрапити до парку, а потім отримати єдине підтвердження електронною поштою. Потім вам потрібно показати цю броню біля воріт, які знаходяться дуже глибоко в лісі та обслуговує лише один стільниковий оператор. Отже, потрібно завантажити його або зробити знімок екрана де-небудь на стійці реєстрації, а потім в'їхати. Це був величезний біль для двох технічно підкованих людей. Я не можу уявити, щоб моїх бабусю та дідуся колись пустили до цього парку.
Туризм. Коли я бачу Інстаграм, мене нудить. Після того, як Фейсбук купив його, Інстаграм став настільки поганим, що початковий розробник видалив його у себе і більше ніколи ним не користувався. До біса соціальні мережі. Теорії змови. Раніше було щось цікаве, про що можна було почути чи подумати. Ви рідко могли зустріти справжнього прихильника теорії змови чи побачити їх у кіно. Тепер у кожного є тітка, дядько чи друг, які щойно збожеволіли, і це просто сумно. Майже все, якщо чесно. Доступ до інформації тепер дуже простий. Але тепер так само легко викладати фальшиву та неправдиву інформацію лише для лайків та переглядів. Спілкування. Люди або неосвічені, або нетерплячі, або ліниві, і я думаю, що простота використання інтернету сприяла цьому. Особисте спілкування. Це фантастична відповідь. Ми також самоізолюємося та оточуємо себе однодумцями. Це перешкоджає справжньому особистісному зростанню і зміцнює думки більш екстремальних і радикальних переконань. Завжди намагайтеся сперечатися та обговорювати речі з людьми, погляди яких розходяться з вашими, та активно слухайте інших людей. Раніше нам доводилося це робити. Тепер ми не тільки цього не робимо, а й регулярно закликаємо людей ігнорувати чи уникати це. Такий хід речей жахливий і, на мою думку, неминуче призведе до війни раніше, ніж ви думаєте. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що, на вашу думку, без інтернету було краще. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!